Людина загинула під час будівельних робіт на вулиці Зеленій. Двоє чоловіків опинилися під землею. Бригада робітників працювала на подвір'ї приватного будинку, де копали траншею. Рів висотою у три метри не був укріплений, піщаний ґрунт раптово почав осипатися. На дні траншеї опинився працівник, двоє інших кинулися його рятувати і також опинилися під завалами. З-під землі їх визволяли рятувальники, двох чоловіків витягли, вони відбулися легкими травмами, а от один загинув на місці.
Працівника, який перший опинився під завалом, його врятувало те, що він під час зсуву ґрунту присів навколішки і між грудьми і дном ями утворився проміжок такий повітряний, який дав йому можливість ще пару хвилин дихати. Його підняли на поверхню без яких би то не було ушкоджень, і іншого третього працівника вже знайшли згодом фактично. Коли вже відкопали його голову, було зрозуміло, що людина вже є без будь-яких ознак життя і вже.
ем ен есники пояснюють, трагедія сталася, ймовірно, через нехтування правилами безпеки. Траншея з обох боків не мала укріплення.